Чи відчували ви коли-небудь вітер на своєму обличчі? Він несе запах дощу та тепло сонця. Природа говорить до нас мовою, яку ми часто забуваємо слухати. Але вона є у кожному сході сонця та кожному опалому листку. Погляньте навколо. Магія всюди. Ми є частиною цієї величезної та складної павутини життя. Від найменшої піщинки до найдальшої зірки все пов'язане. Ми дихаємо одним повітрям, п'ємо одну воду. Ця планета, цей всесвіт – наш дім. Ми не окремо від нього, ми одне ціле. Так само, як дерево тягнеться до світла, ми також прагнемо зростання та розуміння. Ми стикаємося з бурями, долаємо труднощі та вчимося гнутися разом з вітром. Цей досвід формує нас, як вітер формує гори з плином часу. Подивіться у тихий ставок. Що ви бачите? Своє власне відображення. Вода показує нам частину себе, яку ми часто забуваємо визнати. Природа має здатність відображати наш внутрішній світ, якщо ми лише знайдемо час, щоб побачити це. Наші емоції, наші думки, вони резонують з природним світом. Коли ми спокійні, світ ніби відображає цей спокій. Коли ми стурбовані, світ може відчуватися таким же хаотичним. Це не випадковість, це нагадування про те, що ми глибоко пов'язані з усім навколо нас. Цикл дня і ночі, зміна пір року, вони відображають наші власні внутрішні ритми. У нас є час зростання і час відпочинку, час радості і час смутку. Це все частина природного потоку життя, як всередині нас, так і навколо нас. Послухайте ритм хвиль, що розбиваються об берег. Відчуйте рівномірне биття власного серця. Є ритм життя, пульс, який поєднує нас усіх. Це той самий ритм, який веде зірки по їхніх шляхах і саджанці, що тягнуться до неба. Тварини, рослини, самі камені під нашими ногами, всі вони несуть мудрість, від якої ми можемо навчитися. Вони вчать нас стійкості, адаптації, простій красі буття. У своїй тиші вони говорять багато. Відкрийте своє серце чудесам природного світу. Нехай схід сонця наповнить вас надією, нехай дощ змиє ваші турботи, нехай вітер несе вас до ваших мрій. Магія є, вона чекає, щоб її відкрили. Ми носимо Всесвіт всередині себе. Так само, як одна крапля води відображає неосяжність океану, ми також маємо потенціал для безмежної любові, безмежної мудрості, безмежних можливостей.
Ніколи не забувайте про силу, яка живе всередині вас. Ви – дитина Всесвіту, іскра Божественного, унікальний і дорогоцінний вияв самого життя. Прийміть свій зв'язок з природним світом, знайдіть розраду в його красі, знайдіть силу в його стійкості, знайдіть натхнення в його безкінечній здатності до оновлення. Всесвіт не десь там, він прямо тут, всередині вас. Прислухайтеся до його шепоту, слідуйте його знакам і довіртеся його керівництву. Бо у великому гобелені буття ви невід'ємна та незамінна нитка.